Я вас вітаю у новому випуску проєкту «LIFE» і продовжую знайомити з талановитими українцями, які навіть під час війни втілюють свої мрії. Зустрічайте Олена Острініна, кандидатка економічних наук, засновниця Острініна бізнес академії. Олена, я тебе вітаю.
Вітаю!
Розкажи, чим ти зараз займаєшся?
Я стала засновницею бізнес-академії Олени Острініної. Мій досвід в фінансах, і 2 роки тому я ще захистила кандидатську, тобто я кандидат економічних наук, досвід в фінансах, робота з юридичними особами, з компаніями різних галузей з економіки підказав мені новий шлях. І цей шлях, на жаль, на нього підштовхнула війна. І зараз я працюю з компаніями як бізнес-коуч, як бізнес-тренер, допомагаю трансформувати бізнес, збудувати бізнес, відновити бізнес, а також допомагаю стартапам, як на волонтерських засадах, так і на комерційних.
Я знаю, що у тебе дуже цікава освіта, університет Еріксона. Розкажи, що це і як туди потрапила?
6 років тому я сама відчула роботу коучингу на собі і дуже захотіла допомагати людям таким же чином. Тобто не ставити їм якісь діагнози, не підкреслювати якісь проблеми, а саме знайти рішення в самому собі. І рішення прийшло зненацька, коли щось всесвіту, якісь питання задаєш, то тут же прийшла якась реклама університету коучингу, бо я хотіла здобути класну освіту, не просто там якусь корочку, я хотіла здобути класну освіту, яка зробить мене сильним коучем. І я побачила саме Еріксоновський університет, який знаходиться, це канадський університет коучингу, який знаходиться в місті Київ. Квитки ми придбали з чоловіком, бо я порадилась з ним, він каже, якщо хочеш, то давай. Квитки ми придбали десь о 12-й ночі, просто так вирішили, Що з понеділка я їду в Київ, бо навчання там було, ми в п'ятницю взяли квитки, а в понеділок вже починалось навчання. Це 3 місяці навчання, такий серйозний іспит. І це все було, я ще працювала в банку «Конкорд», я прийшла, взяла відпустку, бо треба було брати відпустки на час, коли я їжу, здобуваю цю освіту. Ну і таким чином я 3 місяці проїздила на 2 роки. В той час я ще писала кандидатську дисертацію, в той час я ще викладала в 3 вишах Дніпра, Дніпровський аграрно-економічний університет, Дніпровська політехніка і університет митної справи та фінансів. Так. Таким чином, в мене був такий хардовий таких 2-3 роки, коли я працювала і навчалася одночасно, і ще писала кандидатську. Тобто я досі не знаю, як я це змогла втілити в життя, але настільки хотілося, настільки хотілося, що ти по-інакшому не змогла б, бо я встигала ще й син зростав, йому на той час було 15 років. І жити на два міста, Київ і Дніпро, і бути першим заступником голови правління банку, і викладати в вишах Дніпра, і самій навчатися в Еріксоновському університету. Але я не знаю, чи буде такий форсаж в мене в житті ще раз. Але то було цікаво, та це те, про що варто написати книгу.
Олен, війна змінила людей, вона змінила бізнеси. Як змінився запит твоїх клієнтів під час війни? Що вимагають, з якими ситуаціями тобі доводиться більш часто стикатися та пропрацьовувати їх?
Дякую тобі за запитання, бо воно дуже влучне на часі. Я працюю з будь-якою галуззю економіки. І все, що я можу об'єднати в один сенс, в одну значущість, яка зараз іде червоною стрічкою скрізь всі бізнеси, це те, що головний ресурс будь-якого бізнесу – це не гудзики, це не тканини, це не залізо, це люди. І саме зараз, коли ми втрачаємо людей по різним причинам, хтось гине на війні, класні бізнесмени, класні айтішники, класні лікарі, хтось поїхав з країни по об'єктивним чи суб'єктивним причинам. Бізнес дуже почав відчувати недостачу в тому, щоб працювати з персоналом. І коли ми зараз проводимо стратегічні сесії, основний акцент на команді, на людях. І мені здається, цей тренд буде не тільки 23-го року, а і 24-го, і 25-го року. Я планую, що це буде ДНК бізнесу, це персонал.
Олен, нарешті наступив 2023 переможний рік. Цей рік чорного водяного кролика. Таке співвідношення кольору тварини та стихії трапляється один раз на 60 років.
Що ти чекаєш від цього року?
Слухай, я завжди чекаю від року таких базових цінностей: міцного здоров'я, впевненості, нових клієнтів, нових партнерів. А вже ж цього переможного року ми всі чекаємо, щоб прийшов мир до нашої держави. І для мене там ритм року, він не залежить від символу. Мені здається, що 23-й рік буде роком сумісної співпраці, партнерських відносин, об'єднання, знов-таки з основою на людський ресурс, на людей.
Тепер щодо гумору. Гумор, він рятує людину у будь-якій ситуації. Мені здається, людина помирає, коли вона втрачає почуття гумору. Я знаю, що у твоєму приватному арсеналі історій є такі дуже харизматичні, дуже такі цікаві <laughs> замітки саме про кролика. Розкажи.
Слухай, я відчувала, що ти запитаєш про це. Так, це не тільки про кролика, це більше про мою сестру-близнючку була така історія.
У дитинстві, я так розумію.
В дитинстві, так, коли нам було, рочків, мабуть, 6, і ми відпочивали у бабусі, а поруч з бабусею жили таджики, дітки молодші за нас, такі бігали, їх там було 3 хлопця, бо це великі сім'ї, 3 маленьких хлопчика. Їх звали Айноло, Нусрат і Анішка. Ми вирішили в схованки зграти. Де ми тільки не ховались. У всіх є вигорання, коли не знаєш, куди сховатись. І це якраз був той пік. І коли Нусрат, Айнуло самі сховалися, нам треба було кудись запхати того Анішка. Він був самий-самий маленький. І ми знайшли кролячу сітку, кролячу велику таку будку, відштовхнули, значить, оцих всіх кроликів, і Анішку туди затовкли і закрили його з цієї сторони. Шукали того Анішка всім селом. <laughs> Шукали всім селом. Ми з сестричкою Анічкою міцно тримали стрій і не видавали, як партизани, ні на яких таємниць. Але коли Анішку з кролями було вже дуже-дуже важко сидіти, він почав гучно плакати, кричати, чим себе здав позиції, так.
І здав позиції, так.
І з тих пір нас з Анічкою такими бешкетниками <laughs> підступними вважали, що ми можемо навіть хлопців кудись сховати в кролячу клітку.
Олен, говорять про те, що найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – то створити. Наскільки я знаю, то твоє кредо. Як ти вирішила під час війни змінити напрямок свого бізнесу і, власне, свого життя?
Слухай, я насправді творець. Я завжди створювала команди, створювала нові проекти, рухалась тільки вперед. Мені дуже швидко хотілося завжди новизни. Приїдалась якась робота, яка не приносить щось нове. Тому зараз в такі часи складні, коли почалась війна, і мене підтримала моя сім'я, мене підтримав мій чоловік. І та ідея, яку я, мені здається, виношувала дуже давно, бо в мене батько професор, і створення власної бізнес-академії то стало якоюсь місією для мене. І на часі перед вами сидить справжній стартаповець. Я всім говорю, що це стартап-проект, але він базується на суцільному досвіді, 22-річному фінансовому досвіді, на вмінні працювати з клієнтом, на бажанні зробити і щось привнести до економіки, яка є кровоносною системою нашої держави. І я впевнена, що про мою академію буде чути вся Україна, бо я відкрита до того, щоб створити стартапи, щоб розвинути бізнес, щоб трансформувати його, вивести на нові рейки і на новий розвиток. Тому це все дотичне моїм базовим принципам, якимсь життєвим цінностям. І я отримую зараз велике задоволення в тому, що роблю.
Олен, ти сьогодні одягнена у білий светр. Це якийсь, напевно, символізм, тому що у тебе є таке сполучення – прямі ефіри білих светрів. Як, що, прямо, в чоло, відверто. Що це таке? Розкажи.
Так, це проєкт моєї академії. Я проводжу прямі ефіри в Інстаграм. Я залучаю до цих ефірів чесних, відкритих експертів. Це перевірені люди, які ніколи не будуть маніпулювати, які не будуть вибудовувати якісь там воронки продажів або там якось вітієвато продавати свої послуги. Вони завжди будуть чесно говорити про свою справу. Наприклад, бізнес. Всі агов, агов, давай, давай, це легко, вперед. Але це ж не дуже чесно, тому що бізнес – це завжди великий труд, за цим велика відповідальність і великі ризики. Як може людина брати на себе ризики безвідповідально і мати класний бізнес?
Ніяк.
Ніяк.
І коли ти слухаєш цих бізнес-тренерів, які агов, агов, давай, давай, то це не зовсім про систему, не зовсім про досвід, не зовсім про доросле ставлення до справи. Тому що білий колір символізує саме відкриту, чесну мову. Мені здається, ми всі почали рахувати час. Це самий обмежений ресурс для нас. Не гроші, не податки, а саме час. І для того, щоб отримати таку смарт-інформацію в короткі часи, треба мати спеціаліста, який за 15 хвилин розкаже і донесе суть. А не будемо по блюдечку розвозити ту інформацію, що і вже до сенсів не дойдемо. Тому що зараз бізнес, він потребує саме конкретики для того, щоб прийняти швидкі, влучні рішення. Тому я запрошую людей, які ведуть фінансовий управлінський облік. Я запрошую підприємців, я запрошую людей, які дуже гарно знаються на страховій справі, на справі страхування. Я долучаю підприємців, які чесно молоді розкажуть, що таке бізнес, як його започаткувати і чи насправді це легко, чи за цим стоїть велика праця. А я впевнена, що будь-яка успішна людина – це трудолюбива людина, це людина, яка дуже до свого робочого тижня ставиться відповідально та насичує його багатьма речами. Тому і треба залишати час і на відпочинок, але саме треба навчитися гарно працювати, а не тішити себе ілюзіями, що це легко. Я не знаю, що в Україні попереду є легкого. Легкого шляху немає. Може в лотерейку виграти, і то треба її купувати чи <laughs> хоч кожного дня, розумієш? А якщо говорити про бізнес, то це hard work.
Талановита людина, вона талановита в усьому. Ти дуже багато працюєш. Працюєш, напевне, на якесь таке емоційне виснаження. Треба перезавантажуватись. Декілька років тому на творчому заході разом з благодійним фондом «Кіддо» ти презентувала свою книгу. Я її зараз взяла. Олена Острініна «Мій світ».
Дякую. Дякую.
Тоді цей збірник був написаний російською мовою. Чи пишеш ти зараз? Якщо пишеш, то якою мовою? Чи є у тебе такий творчий політ, таке творче натхнення?
З початку війни я маю лише 4 нових вірша українською мовою.
Творчість – це коли ти любиш, коли ти кохаєш, коли ти хочеш щось побудувати цікаве, рідне, гарне. І це все, на жаль, не про російську мову, на жаль, не про тих, хто має дотик до нашого горя. Тому я десь на ментальному рівні заборонила собі і розмовляти, і вести соціальні мережі, і творити тою мовою, яку я навіть не хочу називати. Я перейшла на українську мову і дякую всім, хто це продовжує робити, тому що я завжди говорю, щоб говорити гарно, треба спочатку почати говорити негарно, а тоді вимовишся. І тому моя творчість – це моя душа. А там, де ота країна, вже моєї душі немає. І не буде більше творів російською мовою, будуть тільки українською.
Олен, якщо у тебе є бажання, зачитай якийсь уривок свого вірша.
Я їх пишу вночі, я їх не пишу, тобто я прокидаюсь, мені приходить вірш, і я його пишу в телефоні, швидко набираю. До речі, зранку, коли читаю, там навіть одні приголосні, навіть голосних немає, бо треба швидко-швидко зафіксувати. Тому, якщо це доречно, я прочитаю свій вірш.
Звісно.
І він називається «Перемога». Вже рік минув, як день, їй Богу. Невже то я, невже той вірш, а зараз серце узяли в облогу. Немає миру у моєї неньки більш. Я знаю точно, прийде мирна Рима і буде правда замість забуття. Ми вистоїмо за козацькими плечима, не буде супостату вороття. Мені наснився мій дідусь Трохим. Він розповів, яка чекає нас дорога. Не бійся, внучка, Бог наш побратим, чекає нас велика перемога.
Супер, до сліз. Аж мурашки йдуть.
10 червня я його написала, тож вони приходять не так часто, але кожний вірш – це як моє дитя і виплакане дитя, як виплакана наша Україна, як виплакана наша душа. І нехай їх буде замало, але вони всі будуть українською.
Олен, дуже тобі дякую. Зараз немає часу на журбу. Звісно, ми всі мріємо про одне, про нашу найскорішу перемогу. Я у тебе хочу запитати, яке твоє побажання глядачам, українцям, власне, від тебе?
Будуйте своє майбутнє. У Бога немає інших рук, окрім наших. Будуйте, мрійте, залишайте себе, своїх дітей, своїх онуків у нашій рідній Україні. Будуйте свій бізнес.
Завзято працюйте на посадах своїх, в найманих компаніях, бо це все потрошки будує нашу державу. Не можна сказати, що держава – це одна особа, не можна сказати, що це якась група осіб. Бо держава – то система, яка об'єднує всі світогляди. Ми дуже класно відносимося до будь-яких релігій, ми дуже класна, миролюбива нація. Тому що б ти не робив, роби це гарно для себе, для своєї сім'ї, для своєї держави, для нашої земної кулі і для Всесвіту. І грай свою скрипку в цьому великому просторі, який називається Всесвіт. І будь щасливою!
Дуже тобі дякую. До нових зустрічей. Війна продовжується, проте життя триває. Народжуються нові люди, ідеї, стверджується ДНК українців. Йдемо далі. До нових зустрічей!